Обрізання Господа нашого Ісуса Христа і святого Василія Великого. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. У сьогоднішньому Євангелії батьки Ісуса шукають свого 12-літнього сина, загубленого у натовпі. Уяви їх, намагайся відчути їхній стан та попроси Святого Духа про добрі плоди твоєї молитви. До євреїв до Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, вважайте, що ніхто не звіз вас підступно філософією та пустим обманом, за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом. У ньому бо живе вся повнота Божества тілесно, і ви причасні тій його повноті. Він бо голова всякого начала і власти. У ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим. Поховані разом з Ним у хрещенні, ви разом з Ним також воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, такого нам годилося мати первосвященника, святого, невинного, непорочного, відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як ті первосвященники, щодня приносити жертви перше за власні гріхи, а потім за гріхи народу. Бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо наставляє первосвященниками людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє Сина досконалого повіки. Головне з того, що ми сказали, ми маємо такого первосвященника, який воссів на небі по правиці престола величчя, служителя святині і справжнього намету, що Господь спорудив, не чоловік.
Від Луки Святого Євангелія читання. В той час пастухи вернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так як їм було сказано. Як сповнилося 8 день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що дав був ангел, перше ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло і міцніло, повне мудрости, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. І як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не найшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні найшли його у храмі, як він сидів серед вчителів та слухав і питав їх. Всі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ісус став на рівнім місці, була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і уздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Весь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла.
Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні убогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Коментар. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Дорогі мої, на перший погляд, таке висловлювання Господа нашого може видаватися дивним. Як Ісус Христос може називати блаженними або щасливими убогих, голодних та тих, кого ненавидить, тих, хто плаче? Відтак каже ще й радіти з цього. Ми, люди, хочемо мати достаток, бути щасливими, мати певність у житті. Однак Божі дороги для кожного з нас не раз є інакші. Так, людина завжди прагне мати стабільність у житті, щастя, радість, але мусимо визнати, що саме наші життєві труднощі і клопоти правдиво показують, ким ми є, яке наше духовне життя і які наші духовні стосунки з Богом. Коли будуємо своє існування лише на земному фундаменті, то вся будівля завалиться і в час нашої смерті. Лише в того, хто живе з Богом, смерть не може нічого забрати. Тому нараз саме наші проблеми наближають нас до Бога, показуючи непевність усього земного. Так часто трапляється, що саме ці труднощі є для нас доброю нагодою наблизитися до Господа і з'єднатися з Ним. Також фрагмент другий сьогоднішнього Євангелія можливо витлумачити в різні способи. Кожні батьки, звичайно ж, у ньому пізнають себе, адже хвилювання, яке відчували Йосиф і Марія, їм добре знайомі.
А слова Марії «Дитино, чому ти нам зробив це?» Наповнені, власне, тим болем і страхом, як і в кожної матері. Для інших це фрагмент розповідає про Ісуса, який стає слухняним своїм земним батькам і показує приклад своїх відносин з Небесним Отцем. Але уяви собі, що це саме ти загубив Господа. Мабуть, кожна людина час від часу відчуває такий стан, як духовне пригнічення, коли ти з душевним болем та страхом шукаєш Бога і не можеш Його знайти. Усім серцем ти знаєш, що Він є, але Його не відчуваєш. Як ніби ти вирушив дорогу, а Він десь залишився. Страх, хвилювання, пошук. І коли ти нарешті його знаходиш, то видихаєш з полегшенням, і тебе огортає спокій. Тоді ти розумієш, що Бог ніколи не губився. Він є завжди на своєму місці, Він завжди з нами. Але щоб глибше відчувати Його присутність, ми маємо також відчути Його явну відсутність. А де ти шукаєш Ісуса? Де ти Його знаходиш? Чого ви мене шукали? Питає Ісус нас. Святий Ігнатій Лойола говорив: знаходити Бога у всьому є найвищою формою побожності, вищою за довгі молитви у церкві. Тому, можливо, сьогодні Ісус запитав би мене, чому ти так багато молишся, якщо не можеш знайти мене у своєму повсякденному житті? Хіба ти не знаєш, що ти можеш знайти мене навколо себе і всьому, що до мене належить, а молитва лише допомагає тобі в цьому? Тому, дорогі мої, помолімося сьогодні за наших батьків. І в коментарях напишіть їхні імена. Якщо померли, то при них хрестик поставимо. Хрестик Марія, хрестик Петро.
Просимо Святого Духа, щоб ми завжди мали свідомість того, що й тоді, коли ми ніби втрачаємо чи губимо Ісуса, Дух Божий завжди допоможе нам Його віднайти.
Після того, як немовля Ісус прийшов у світ, настав восьмий день. Це немовля було незвичайною людиною. Отже, його поява у храмі мала бути особливою і урочистою. Але він був представлений у храмі як звичайна дитина. Незвичайний Ісус став звичайним заради нас. Це милість Ісуса щодо нас, дорогі мої. За юдейським звичаєм батьки обрізали немовля і при обрізанні дали йому ім'я Ісус, передбачене ангелом щодо його зачаття. А коли сповнилися дні очищення їх за законом Мойсеєвим, принесли його до Єрусалиму, щоб представити перед Господом. Згідно з 12 розділом книги Левіт, після народження сина жінка повинна була принести ягня на цілопалення. Але якщо вона була не у змозі принести ягня, то вона могла принести натомість двох голубів. Це назвалося підношенням бідних. І саме таку жертву принесла Марія. Незважаючи на бідність і голод, Йосиф і Марія всім серцем поважали і любили Бога як Бога і присвятили йому немовля Ісуса. Ці події нагадують нам про те, що сказав апостол Павло про життя Ісуса. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатий, збіднів за вас, щоб ви збагатилися Його злиднями. 2 Коринтян 8:9. Ісус народився у яслах і зростав у бідній сім'ї, щоб ми стали істинно багатими. Без особистого пізнання Ісуса ніхто не може бути по-справжньому багатим. Хто є по-справжньому багатим? Одна людина стала багатою настільки, що у неї не було місця для зберігання врожаю. Їй довелося розвалити старі житниці та збудувати великі. Тоді він сказав у своїй душі так: душа моя, багато добра лежить у тебе на багато років, спочивай. Ось настав новий рік, їж, пий і веселися, у мене всього багато. Ця людина була скупою і егоїстичною. Вона вважала себе по-справжньому багатою. Але Бог сказав йому так: безглуздий, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив?
Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Луки 12, 16, 21. Хто є по-справжньому багатим? Ісус сказав так: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа винищують, і де злодії підкопують і крадуть. Але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не винищує, і де злодії не підкопують і крадуть. Ті, що живуть заради царства Бога і заради Євангелія, є по-справжньому багатими. Ті, в чиїх серцях живе Ісус, дійсно багаті, тому що їх батько Бог багатий. Будучи найбагатшими і славнішими, Ісус став бідним і навіть віддав нам все, що у нього було, щоб ми стали по-справжньому багатими. Наше багатство сам Ісус. Хто знає цю істину, люблять Ісуса більше, ніж гроші. Тому вони хочуть, щоб їхні гроші, час і молодість були витрачені заради Бога та Євангелія. У їхніх серцях горить вогонь Божої любові та Євангелії Христа. Є люди, які засмучуються, що в них мало грошей. Через це їхні руки опускаються. Але у Христі ми стали багатими та щасливими та благословенними. Ми можемо стати більш багатими і дорогоцінними перед очима Бога, коли ми збагатимо інших любов'ю Бога та Євангелії. У Святому Письмі є лише один короткий коментар про дитинство Ісуса, але навіть цей уривок може суттєво допомогти батькам з вихованням дітей. Коли Ісусові було 12 років, Він подорожував з батьками, друзями та родичами до Єрусалиму, щоб святкувати Пасху. Чоловіки євреї повинні були тричі в рік відвідувати святиню у святкові дні. Ті, що жили далеко, мусили приходити у святиню хоча б один раз на рік, на найбільше свято Пасху. Як відомо, Назарет розташований на відстані трохи більше 70 кілометрів від Єрусалиму. Тож, якщо Йосиф ходив до святині тричі на рік, два рази він робив це сам. Історія ж нам оповідає, як він подорожував разом з Марією та Ісусом. Коли закінчилося свято, всі, крім Ісуса, рушили назад до Назарету. Відсутність Ісуса його батьки зауважили аж на наступний день. Чому вони не помітили цього раніше? Бо подорожували великою групою, і жінки з дітьми зазвичай йшли окремо від чоловіків. 12-літній Ісус міг іти з будь-якої з цих двох груп. Звідси й непорозуміння. Йосиф думав, що Ісус з Марією, а Марія думала, що Ісус з Йосифом.
Аж через 3 дні Йосиф з Марією знайшли Ісуса в храмі. Вони побачать Його там, як Він сидить з учителями закону і дивує їх своїми відповідями і знаннями. Можливо, ви оминаєте цей уривок, думаючи, а вже ж, Ісус міг легко спілкуватися з учителями закону, Він же Син Божий. Але нам слід пам'ятати, що Ісус тимчасово відмовився від свого божественного єства і став одним із нас, щоб ми могли бачити схожість із ним і наслідувати Його приклад. Він повинен був навчитися слухати батьків, як звичайнісінька дитина. Саме тому він їм прикладом для наших дітей і розуміючи їхні проблеми. Ісус все ж таки мав одну відмінність від наших дітей. Він був безгрішний, народжений від діви. Він не мав первородного гріха, який віддаляє всіх дітей від Бога. Ісус зростав у єдності з Богом, відчуваючи Його любов і допомогу з першого дня. Виникає запитання, як наші діти, що народжуються з первородним гріхом, можуть утотожнювати себе з Христом? Вони приймають Ісусову смерть на хресті, каються у своїх гріхах, запрошують Бога у свої серця і постановляють наслідувати Його та жити для Нього. В такий спосіб Бог стирає їхній гріх і приймає їх своїх дітей. З цієї хвилини вони зростають у Божій присутності, любові і мудрості та з Його підтримкою, як і Ісус. Ми ж пам'ятаємо, що при нас, коли приносять на восьмий до хрещення, ми хрестимо, надаючи ім'я, уділяємо святу тайну миропомазання, дари Святого Духа. Саме тоді вони отримують поміч Духа Святого. Не можна недооцінювати здатність наших дітей зростати у Христі. Слід заохочувати їх жити за прикладом Ісуса. Але як сприяти їхньому духовному розвитку? Чому ж ми, дорогі мої, до школи посилаємо дітей? Кажуть, що треба ходити, треба вчитися дитину. А до церкви раз в тиждень хіба не треба піти? Хіба можна не ходити? Чого ж і ми не навчимо, і в церкві не навчиться? То хто ж потому в нас виросте? Чому ж потому на старість будемо плакати, що нема життя і нема смерти? Ми жаліємо своїх дітей, а потім вони нас не пожаліють. Усі ми добре знаємо, що для того, аби навчити дитину добре рахувати чи гарно читати, треба цілеспрямовано і щоденно над цим вправлятися. В кожній школі є навчальний план, якого дотримуються протягом цілого року. І так триває з року в рік. Нові знання не дають необдумано, уроки не проводять навмання. Та коли йде мова про духовне виховання, то зусилля до цього докладають абияк.
Діти не можуть самостійно осягнути духовного розвитку, їх потрібно цього вчити. І тут ми повинні застосовувати свою креативність та ініціативність і наглядати за їхнім духовним прогресом. Батьки повинні молитися в цьому наміренні, складати план, як розвивати дитину духовно. Дозвольте мені дати вам кілька настанов для того, аби сформувати легкий та ефективний план і прискорити духовний зріст дитини. Якщо ви виховуєте дитину спільно з чоловіком, дружиною, разом обговоріть ці пункти і складіть власний план. Спершу треба визначити, що необхідно для духовного зросту. Якщо ви читали новозавітні послання апостолів, то знаєте, що Павло, Петро і Іван заохочували християн розвивати свою віру і досягати духовної зрілості. Вони рекомендують розвиватися у трьох основних напрямках: у розумінні нашої віри, особистих відносинах з Богом та в щоденному житті згідно з принципами віри. Слово «християнин» означає подібний на Христа, а Ісус жив в єдності з Богом. Він знав і розумів Боже Слово і виявляв свою віру у вчинках. Християнські діти так само мають зростати на цих трьох стовпах християнського розвитку. Зважаючи на це, легко зрозуміти, чому Бог обрав батьків для контролю християнського розвитку дітей. Ви можете отримувати допомогу церкви у духовному вихованні дітей, особливо щодо пізнання віри. Проте інші два стовпи – розвиток особистих відносин з Богом і життя вірою – не можуть бути під контролем церкви, адже відбувається в контексті буденного життя. Неможливо сприяти розвитку віри у дітей, водячи їх до храму один раз на тиждень, то якщо ще й прийде, а якщо раз у році. Ісус вивчав Тору в школі, відвідував синагогу, ходив до Єрусалимського храму на великі свята, але найбільшу частину духовного навчання він отримував вдома. Марія з Йосифом переконливо продемонстрували, що виконують Божі настанови. Поради для батьків. Спробуйте розглянути кілька практичних способів, як сприяти розвитку духовності дитини у трьох напрямках. Перше – розуміння нашої віри. Відвідування храму та катехизації дітей є доброю основою, проте не можна покладатися лише на це, бо ваша дитина має знати набагато більше, ніж може дати катехизація. Раджу зустрітися з особою, що відповідає за річний план катехизації, і дізнатися, чого там навчають вашу дитину. Також можете розпитати, як часто змінюється цей план. Це може знадобитися вам для молодших дітей. Тоді зайдіть в церковну крамницю чи християнську книгарню, або скористайтеся інтернетом, якщо немає книгарні, і купіть книги, які допоможуть дитині закріпити вивчене на катехизації.
Крім того, пошукайте інші матеріали, які можна використовувати вдома. Християнські відео, диски та книжки, які стануть у пригоди. Проте, обираючи ці засоби, подбайте про те, щоб вони навчали дитину в різних напрямках. Є, наприклад, християнські фільми, які дають добрий життєвий урок, а є відео, які містять біблійні історії, що допоможуть дитині краще запам'ятати події з Біблії. Добре було би поєднувати ці напрямки, щоб не переборщити одне з одним і щоб дитині не було нудно. Не давайте дітям цілими днями сидіти у телефонах, іграх. З часом допоможіть дітям вибрати звичку щоденного читання Святого Письма. Придбайте біблійні історії чи дитячі біблії відповідно до віку дитини і допоможіть їй спланувати план самостійного читання. Друге, особисті відносини з Богом. Однією з найважливіших речей для формування особистого спілкування дитини з Богом є щоденна молитва. У цьому саме ви маєте допомогти дитині. Багато цікавих і корисних порад ви можете знайти у книжках про молитву. Третє. Щоденне життя згідно з принципами віри. Бути християнином – це не лише вірити в певні речі, це жити і чинити так, як робив Христос, любити свого ближнього в думках, словах і вчинках. Просіть Божої помочі, щоб навчати дітей біблійних принципів. Коли починається сварка за останній шматочок шоколаду, використовуйте Боже Слово, щоб утихомирити дітей, навчаючи, що Бог говорить про ділення і чому це так важливо. Історія подорож Ісуса до святині закінчується надихаючими словами. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та людей. Деякі люди живуть так, наче християнство – це додаткова порція смаженої картоплі, що подана їм разом з їхнім гамбургером життя. Насправді все інакше. Християнство – це тарілка, основа того, ким ми є, як ми думаємо, що говоримо, як ми поводимося. До першого гріхопадіння Адам і Єва не мали релігії, вони мали люблячого Творця, який все для них приготував і хотів навчити їх жити, розвиватися, отримувати благословення і заселяти землю. Допомагати дітям зростати духовно не означає робити з них релігійних фанатиків. Це процес їх знайомства з люблячим Отцем, який хоче допомогти їм зрозуміти, як жити у світі, в цьому та у вічному. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи то пальчик униз, не забувайте, ставте. Слава Ісусу Христу!